Україна – це найбільша країна у Європі, площа якої шістсот три і сім тисяч кілометрів квадратних. Сама давня згадка про українську мову була у вісімсот п'ятдесят восьмому році – Енеїда. Найперша конституція в світі була створена українцем Пилипом Орликом п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Українська мова є однією з найпоширеніших мов в світі за кількістю носіїв та друга за мелодійністю після італійської. Запорізька Січ – одна з перших демократичних утворень у світі. Найдовший музичний інструмент у світі – українська трембіта, довжина до чотирьох метрів. Українці, а саме конструкторське бюро Антонова, розробили літак із найбільшою у світі вантажопідйомністю Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Внаслідок повітряної атаки російських військ на аеропорт Гостомель під Києвом була спалена «Мрія». Про це стало відомо двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Найглибша у світі станція метро знаходиться у Києві. Це Арсенальна, вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пісень – це «Щедрик», народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Світ знає її як Carol of the Bells або Ring Christmas Bells. Під час Англо-Бурської війни Південна Африка в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятсот других роках командир одного з загонів бурів, українець Юрій Будяк, врятував від розстрілу одного молодого англійського журналіста. Згодом останній допоміг Будяку вступити до Оксфордського університету. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Юрій працював в уряді Української Народної Республіки. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році Юрій Будяк помер в радянському концтаборі. Англійського журналіста звали Вінстон Черчилль. If you like the video, leave a comments about what else you will like to know about Ukraine. Maybe Ukraine will open new horizons for you.